Назва даного відео досить специфічна і швидш за все більшість з вас перейшли сюди саме через неї. Слухай, а чи не сильно багато ти на себе береш, кидаючись такими заголовками? Нє, на щастя чи на жаль, не знаю, але це правда. Тут немає клікбейту, якоїсь відвертої брехні чи абсолютно тупорилої позиції, це просто факт. Точнісінько такий же факт, як і війна, яка зараз триває. Я думаю, мало хто буде сперечатись про те, що це дійсно найтупориліша війна за всю історію людства. Давайте уявімо собі ситуацію, що під час Другої світової війни Америка не бомбить Берлін. Британія проти того, щоб знищувати склади з паливо-мастильними матеріалами Третього рейху. Якби війна велась виключно на території союзників. Абсурд, чи не так? одинадцять років війна в Україні. одинадцять! Газ через територію України тече до країн Європи. Орбан психує, потому що без російського газу він жить не може. Україні забороняють наносити удари по стратегічним об'єктам Росії на прикордонні. Аеродроми, з яких злітають винищувачі, які бомблять Харків кожного дня. Щоправда, останнім часом ця ситуація покращується, оскільки в нас нарешті наростили виробництво власних дронів, які спокійно можуть долітати туди, куди треба. Звичайно, ракета це було би більш круто і ефективно, проте маємо, що маємо. І саме тому я хочу черговий раз заявити про те, що на Україну всім похуй, окрім самих українців. Як же так, але ж допомога, але хуй на ту допомогу, я вам скажу. Те, що хтось там щось допомагає, це класно. Те, що Литва, Латвія, Естонія віддають ледь не весь свій оборонний бюджет Україні, це просто чудесно. У нас дійсно дуже багато чесних і хороших союзників. І в той час, як вони віддають останнє задля того, щоб ми мали шанси на перемогу, щоб ми могли дотиснути російського окупанта, знищити його та вигнати з нашої землі. Одна блядота в Німеччині, ще одна в Уйобщині і ще одна в Сполучених Штатах Америки блокують Україні допомогу. Якби не еф пі ві-дрони власного виробництва, хуй його пойми, що б ми робили з нестачею боєприпасів. Знову ж таки, якби не дрони, я навіть не уявляю, як би зараз виглядала лінія фронту. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення було зрозуміло, що на Україну похуй також і в ООН. Абсолютно імпотентна і непотрібна організація. Колись в школі нам розповідали про таку організацію, як Ліга Націй. І що? А після того нам розповідали, що ООН створили для того, щоб ця організація в разі чого не допустила будь-якої війни. Як ми бачимо, абсолютно аналогічна, непотрібна хуєта. Червоний хрест Червоному хресту похуй на Україну. Окрім українського Червоного Хреста, який щось намагається робити. Тож пам'ятаєте, коли в школі нам роздавали марочки Червоного Хреста, пропонували купити за п'ятдесят копійок, там одну гривню. Не пам'ятаю, це був український чи міжнародний Червоний Хрест, проте якщо міжнародний, то бля буду сподіваюсь, що ті гроші були успішно спизжені і пропиті викладачами. Вся історія України – це боротьба. Причому союзники у нас, як я зазначив раніше, зазвичай абсолютно повні імпотенти. В тому числі через те, що бюрократична система Європи та Америки – це повний піздець. З моменту, коли ухвалять там надання якоїсь певної допомоги, хай це будуть старющі непотрібні танки, які згнили, яких окрім як, я, я навіть не знаю, для чого їх можна використовувати, До їх передачі Україні може пройти півтора роки. Той час, коли в центрі Європи триває найбільш жорстока та кривава війна з часів Другої світової, в цих країнах надають перевагу утилізації старої техніки замість того, щоб передати її нам. Дійсно, нащо нам ті старі зенітки? Вони ж навіть проти дронів не можуть нічого зробити. В той час, коли ми для того, щоб збивати срані шахеди, використовуємо, господи, прости, ЗУ двадцять три два, двадцятитрьохміліметрова зенітна гармата, що була розроблена ще в п'ятдесятих роках минулого століття. Ефективна дальність вогню якої складає два з половиною кілометри. Приблизно в той же час вигадали таку чудесну гармату, як Бофорс Ел сімдесят. Це шведська сорокаміліметрова автоматична гармата, яка хуярить на три кілометри ефективно, максимально на дванадцять і п'ять. Проте там значно відрізняється темп вогню, і знаєте, я не сильно військовий експерт, тому не скажу, що з цього краще підійде для того, щоб збивати всяку хуйню, яка літає в нас над головою. Проте, знаєте, похуй, що сильно краще, ніж ніхуя. До речі, по всьому світу є така чудова практика в, в лапках, яка називається утилізація, тому що, ну, не нам, значить нікому. Боже, скільки було розпиляно танків в Германії, скільки було знищено зеніток в тій же Швейцарії. Окей, Швейцарія похуй на неї, вона нейтральна зазвичай. По іншим країнам Європи це просто піздець. Після Будапештського договорняка нас взагалі роззброїли повністю, в нас не було нічого, в нас забрали ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники, блять, купу танків, ракет. Господи, ми передали Росії ракети, якими вона нас зараз обстрілює. Живіть тепер з цим. Насправді про все це можна говорити дуже довго, тому що, гадаю, не один я читаю телеграми, постійно бачить ці всі новини, інфографіки, скільки чого було знищено, за яких умов і так далі. Пости зрадойобів, які розписуються договорняк. Ох, щас підпишемо договір з росіянами в Переяславі і тоді заживем. Щас проведемо з'їзд із більшовиками в Харкові і тоді заживем. О, точно, щас підпишемо федеративну грамоту з росіянами і от тоді точно заживем. Щас ще в Взятківцях договорняк розпишем, ще з поляками в Варшаві в тисяча дев'ятсот двадцятому, Будапештський меморандум дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Харківські угоди дві тисячі десятого. Опа, п'ятнадцятий рік, щас розпишем договорняк в Мінську і все буде заєбісь. Не буде! З росіянами домовитися неможливо, половина союзників імпотенти. Тож, який ми бачимо вихід з даної ситуації? Абсолютна самодостатність, незалежність від західного озброєння, західних фінансів, західної політики і так далі. Нам потрібні власні ракети, власні порохові заводи, власна металургія. Нам потрібно накачатись зброєю так, що якщо не ядерка, то щоб у нас точно було чим стріляти без погодження з Вашингтоном, наприклад. Тому що що це взагалі за хуйня? Чому під кордон з Україною Росія приганяє купу стратегічних бомбардувальників і літаків? Поки ми просимо дозволу в Америки знищити це атакамсами, щоб ця блядота не літала і не бомбардувала прикордонні міста України, росіяни евакуюють цю техніку, і ми не можемо її більше знищити, тому що тепер вона знаходиться ще далі, ніж була. Клас! Просто неймовірно! Ви уявляєте собі таку ситуацію під час Першої світової, Другої світової, блядь, що там, якісь китайські війни, які були там, азіатські, там вообще жесть якась. Назвіть мені хоч одну війну, окрім нашої, в якій не можна знищувати техніку противника на його території. Там хай використовує, хай сюди стріляє, А нам по ньому нізя. Ай-яй-яй, Женевська, <laughs> Женевська пропозиція. Тому що Женевські угоди не працюють. Наших військових, які здаються в полон, розстрілюють, нашим військовим відрізають голови. Після чого вішають їх на палі. Наших військових, нашу територію, нашу країну обстрілюють, блядь, фосфорними бомбами. Проти нас застосовують ер ге ве о. Це, блядь, буквально хімічна зброя. Граната, в якій застосовується хлорацетофенон, блядь. І всім, звичайно ж, на це похуй. Проте не доведи Боже, якийсь український снаряд прилетить в будинок, в якому переховувались російські окупанти, все, допомоги більше не буде, ви обстрілюєте мирне населення. І при тому ніхто, блядь, не бачить, в що перетворюються українські міста після того, як їх починають штурмувати російські окупанти. Тож зупинімось на тому, що нам потрібно розвивати своє. Про зброю зрозуміло. Далі, сервіси. Щоб не було таких приколів, як з Патреоном чи Баймікавою, нам необхідні свої донат-сервіси, і, на щастя, вони з'являються. Вони дарують нам незалежність в плані отримання фінансів. Якщо що, український YouTube – це, ну, благодійність. Якщо в тебе немає там по сто-сто п'ятдесят тисяч переглядів на відосі, які ти можеш штампувати хоча б раз там в кілька днів. Це тупо благодійність і волонтерство, і пощастить, якщо твої підписники тебе люблять і задонатять тобі трошки грошей. В інакшому випадку ти станеш жебраком, якщо в тебе паралельно немає роботи. Стосовно сервісів, це може бути, до прикладу, Dono точка ю а. Це сервіс, який допомагає креаторам збирати донати. Можливо, ти вже стрімиш чи тільки починаєш. Якщо ти хочеш, щоб твої донати звучали голосами чіткого паци або голосом коментатора к'ю ті ві,
Every day, every night ми робимо мерзость. Я в шоці.
Кислий борщ мені в стаканчик!
то тобі точно варто спробувати Доно. До речі, тут є дуже крута штука, така як рулетка. За допомогою неї ти можеш розігрувати свої ніштяки серед донаторів. Модерація донатів відбувається за допомогою штучного інтелекту. Також це все досить просто налаштувати. А ще тут найнижчі комісії. Доно – це новий погляд на донат-сервіси. Окрім цього, нам необхідно розвивати свою власну культуру. Необхідно створювати більше якісної української музики, і тоді не доведеться переконувати людей, що слухати російське – це погано. На Ютубі необхідно не просто генерувати будь-який контент, необхідно генерувати якісний та конкурентно спроможний контент. Тому що інакше це нікому не буде потрібно. Якщо твої відео не цікаві, нудні, скопійовані, дуже схожі на щось і не несуть в собі нічого унікального, то ніхто це дивитись не буде. І ми тут не будемо підіймати питання того, що YouTube дуже душить українських креаторів. Буквально тег Майнкрафт, який повністю окупували росіяни. І якщо ти хочеш подивитись відео по Майнкрафту, тобі обов'язково треба писати в пошук Майнкрафт українською. Причому, коли ти це напишеш, то швидш за все побачиш згенерований пачками контент або про е, побудував Крим в Майнкрафті, або сто днів Майнкрафт українською, або щось типу того. Знаходити авторів, які знімають щось не таке, досить важко, тому що подібний контент створюється досить швидко. сто днів так, довго. Проте врятував друга з полону в окупованому Бердянську Майнкрафт українською, вибачте мене, такого контента просто трильярд, і він Душить інших авторів. Тому ти або називаєш відео, наприклад, «Всім похуй на Україну», як це, або робиш щось про історію України, тому що всі мої відео про історію України збирають нормальні перегляди. І це якщо коротко, тому що дану проблему ми неодноразово обговорювали в моєму телеграм-каналі. Потрібно впливати на свідомість громадян. Нам потрібна пропаганда, якої в нас нема. Пропаганда того, що дивитись російських креаторів, які, блядь, відкрито підтримують війну Росії проти України, це не просто крінж, це піздець який зашквар. Пропаганда того, що нам необхідно користуватись українськими сервісами по збору донатів. Сказати типу, який пише коментар: "Ой, я таке цікаве відео в Росії знайшов, а ти можеш зняти щось схоже українською мовою? Там чувак реально запарився і зняв дуже круто". Тож сказати йому щось на кшталт, типу, а, чувак, російське це хуйня, це дивитися не потрібно, це, це не спрацює, тому що у людини немає самоповаги та самосвідомості. Якщо людина себе не поважає, вона буде це споживати, як би ти їй це не хотів донести. А проблема ця, знаєте, звідки? А тому що українського Ютуба фактично донедавна не існувало. Півтора канали, і на тому, в принципі, все закінчується. Раніше на українському Ютубі було буквально три канали по Майнкрафту. Три. Тож це стосовно культури. Далі, ми не зможемо стати краще і не зможемо нічого змінити, якщо не вичистимо всіх уйобків, які знаходяться при владі. Не скажу, що там всі поголовно уроди, тому що адекватні люди там дійсно є. Не скажу також, що всі командири хуїсоси, це неправда. Тому що якщо прочитати, подивитися там відео з радойобиків із Тіктока, то складається саме таке враження, і воно, от оця от промивка, вона направлена саме на слабких людей, які не можуть розрізняти хороше і погане, які от просто все, все пізда, бусифікація всіх на м'ясо. Логічно, що якщо з десяти командирів є один чмошник, який кидає людей на фарш, зняти про це відео, то воно збере купу переглядів, тому що людям потрібна зрада. Люди обожнюють зраду, люди їдять і харчуються зрадою. Скільки не пиши про героїчні вчинки наших військових, про певних командирів, які віддають всього себе перемозі, які чітко бачать мету у знищенні ворога, завжди знайдеться, сука, чмошник, який накосячить. Причому накосячить зі своєї власної моральної вигоди. Каже в доповідь невірну інформацію, після чого буде затикати дірки на фронті, які він в доповіді не вказав. Тож на папері ділянка виглядає ідеально, а фактично тієї ділянки вже давно не існує. Вона вже на півтора, три, п'ять кілометрів знаходиться в тилу росіян. Причому найгірше покарання, яке може понести такий командир, це піти на підвищення. Тому що покарання в нас існує лише для особового складу. Купу совкового лайна, яка ніяк не може піти з нашої армії. І про це вам будь-хто скаже, блядь, журнал з обліку журналів обліку, come on. УПА, українська паперова армія, і це не я придумав. Рапорти, хуяпорти, списання чого-небудь, блядь, дрон, мавік треба ставити на баланс військової частини, і після чого, якщо ти його проїбав, відчитуватися, що ти його проїбав, по тому, що його там збили, А, а тобі потім скажуть, що це не професіоналізм, ти там проїбав майно і так далі. Це повна хуйня. Хоча не подякувати цьому піздіцу ми також не можемо, тому що завдяки от подібній хуйні з'явились еф пі ві-дрони. Так, може хтось не пам'ятає, але еф пі ві-дрон спочатку був якби дроном АК Mavic, тільки от був, значить, кейс, в кейсі був пульт і кілька дронів, щоб якщо ти один проїбеш, то нічого страшного. Ну, це якби розхідник, при тому на баланс частини ставиться саме кейс з пультом. Нам потрібно змінюватись. Нам потрібно ставати незалежними в культурному плані, незалежними від західних фінансів та західного озброєння. Тому що інакше ця війна буде тягнутись століттями. Вона й так буде тягнутись століттями, проте в такому темпі ну ми просто не виживемо. Тому що окрім нас самих на Україну всім похуй. Змінимось або загинемо. Дякую за увагу.